Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми оглядаємо вчорашні матчі з українцями за кордоном, яких було 5 поєдинків. В двох з них наші гравці не виходили, тому сьогодні буде не такий довгий випуск, як завжди. Вас попрошу поставити лайк та підписатись на канал, а також підписатись на телеграм-канал, посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Там оперативно публікується інформація про трансфери, новини, про українських футболістів за кордоном, їх оцінки та статистика в їхніх матчах. Також анонсуємо матчі з ними. І розпочинаємо огляд з матчу Сандерленд Шеффілд Юнайтед, Шеффілд Венздей, в якому Назарій Русин опинився на заміні, і в стартовому складі він не вийшов вже в якому поєдинку підряд. Сандерленд виграв з рахунком 4-0, забивали Кіркін, Маєнда два рази на 15-й, на 47-й, Кіркін на 11-й забив, і Онейн забив на 24-й хвилині. Назарій Русин вийшов на заміну, вийшов всього лиш на 12 хвилин, 6 дотиків до м'яча, 2 з 3 точність пасів, дві дуелі внизу було в нього, одну виграв, також дві верхові дуелі, одну виграв, дві позиційні втрати, одного разу сфолив і одного разу заробив фол на собі. На цьому його статистика завершена, отримав оцінку 6,8 без результативних дій. Ось оцінки в матчі гравців Сандерленда, аж 3 гравці 8,2 і більше оцінку отримали. Це дуже добрий показник. Сандерленд, можливо, навіть трошки розганяється. Хоча я не знаю нічого про Шеффілд Венздей, можливо, ця команда не настільки сильна, щоб порівнювати її з Сандерлендом. Ідемо далі. Наступний у нас матч — це Брентфорд Крістал Пелас. І це третій матч, в якому не вийшов українець, тому що тут міг зіграти наш Єгор Ярмолюк, але він залишився на заміні і його так і не випустили на поле. Ось статистика та результат. Брентфорд переміг з рахунком 2-1. Забивали Мбемо на 29-й, Пінок на 56-й забив свої ворота, зрівнявши рахунок з Крістал Пелас, і Віса забив на 76-й хвилині, вивівши Брентфорд вперед. Ось статистика по ударам та по володінню. Взагалі, більша частина статистики на боці, перевага на боці Крістал Пелас, окрім XG. Ось оцінки в матчі. Мбемо і Віса і Флекен отримали найкращі оцінки за гру. Єгор Ярмолюк не вийшов на заміну, він залишився ще досі в запасі. І хоча я, побачивши стартовий склад, я думав, що тут вийшли резервісти, але, здається, це одні з основних гравців команди, тому Цілком закономірно, що Єгору не досталось місце в основі, в принципі, він не так багато виходить в цих матчах, але навіть на заміну не випустили. Ідемо далі. Наступний у нас матч, який був, це Челсі Манчестер Сіті, в якому ми очікували побачити нашого Михайла Мудрика, але він не вийшов на заміну. Челсі програв з рахунком 2-0, 0-2. Холланд забивали на 88-й, на 18-й і Ковачич на 84-й. Ось статистика, перевага чуть-чуть більша на користь Ман-Сіті, але не сильно. Хоча в цьому матчі більше все-таки небезпеки створювали гравці Ман-Сіті. Хоча Челсі не настільки погано виглядали, як в минулому сезоні, навіть більш-менш адекватно вони вчора грали. Трошки в них було багато офсайдів, багато перетягувань м'яча на себе деякими гравцями. І побачивши стартовий склад, зрозуміло, чому Мудрика немає. По-перше, він в передсезонках багато дуже лажав. По-друге, вони все-таки вирішили, Енцо Мареска вирішив поставити Нкунку наліво, а Ніколаса Джексона в центрі поля, в центрі нападу. І Кол Палмер, я думаю, тут взагалі не його зрушувати ніхто не буде. Плюс повернувся Матео Лавія, тому Енцо Фернандес піднявся на роль плеймейкера вище, де міг би в теорії зіграти Мудрик, зайнявши в теорії його місце. Але Ніколас Джексон вчора зламався, можливо, Нкунку перемістять на вістря атаки, а зліва поставлять Мудрика. Хоча вчора на заміну Мудрика так і не випустили, а на заміну вийшов у нас Педро Нето і отримав оцінку 6,7. Були в нього деякі напівмоментики в штрафному майданчику, але все одно він трошки більше себе проявляє в тиску на гравців суперника, більше в пресингу його, він краще виглядає, ніж Мудрик. Можливо, це просто перший матч і Педро Нето захотів проявити себе. Згадайте перший матч Мудрика проти Ліверпуля. Мудрик залишився на заміні, і так він і не вийшов. Хоча всього було проведено 4 заміни, і я писав в Телеграмі, що мені здається, що замість Палмера випустять Мудрика, тому що Палмер вчора виглядав дуже слабо. І я думав, що замінять все-таки його, але цього не сталося. Мудрик просидів весь матч на заміні. Ідемо далі до матчу Роми і Артема Довбика. Він вийшов в основі. Також вийшов Сюле, це новачок. Вони обидва були у стартовому складі.
І Довбика спочатку в нього було помітно його нервування, він такий трошки чи то злився на гравців своїх, чи на свої дії, тому що було невдоволення на його лиці, коли показували крупним планом. І десь чи нерв відчувався, чи він трошки відвик від того, що на нього грають, тому що Рома грає більше індивідуально на себе. Кожен гравець грає на себе. Б'ють з будь-яких позицій. Ось я хочу, якщо тут буде статистика по ударам, звідки б'є Рома. Ось. Рома б'є переважно з відстані дальньої. А в Жироні також були гравці, які могли вдарити з дальньої відстані, але все-таки вони більше хотіли розкатати до вірного. Вчора Рома також вже більше хотіла розкатати до вірного, коли в заключних хвилинах гри, в кінцівці матчу, а так вони просто били з дальньої відстані. Також Довбик одного разу спробував вдарити з дальньої відстані, м'яч відскочив, але було зафіксовано офсайд. 15 ударів в Роми, 3 всього лиш в ствір воріт. І багато повз вони били, тому що били з дальньої дистанції, били неточно. Не знаю, не хотіли вони розкатувати. А все, що створювали на Довбика, це навіси. І навіси були дуже високо, або Довбик не дотягувався до них, або вони його перелітали просто, або він просто їх черкав головою і більш не міг забити, нічого зробити. Але були також в Довбика і хороші моменти, коли йшла атака по флангу, був простріл на нього, але вже поза спиною. І він не став торкатись до м'яча, він пропустив його на Пелегріні, той вдарив, голкіпер врятував. І також був хороший момент, коли Дібала закидав на Довбика, розібрався тут Дібала. І я вам скажу, що Пауло Дібала непогано виглядає. Він вийшов на заміну, додав в активності, додав у грі Роми трошки напору, трохи тиску на голкіпера, на ворота суперника. Більше вони почали атакувати через нього, і він створив момент на, не знаю на якій хвилині, це було вже в кінцівці майже матчу. Він подав на Довбика, і Довбик потрапив в перекладину. Це був найкращий момент за участі Артема. І також була перекладина в Кальярі. Всі ці моменти ви можете подивитись в телеграм-каналі Йоханий Футбол. І ось цей офсайд, де Довбик пробив з дальньої відстані, але дуже повільно він рухався з м'ячем. Все-таки знайшов момент для удару, вдарив, голкіпер відбив, і тут сьомий номер Пелегріні, здається, він був в офсайді в Роми.
Тож, так і завершився матч з рахунком 0-0, Кальярі, Рома. І ось статистика матчу 1,2 XG, це перекладина Довбика можна зарахувати сюди. І ще там були моменти, коли на нього навішували, коли пробивали і блокували удари гравці Кальярі. По ударам в ствір воріт 3-2, 13 на 12 статистика по ударам загалом. Також більш-менш рівна статистика, десь цей матч мав завершитись в нічию, але як мінімум результативно, тому що було багато перекладин і небезпечних моментів. І Рома, сподобалась мені ця команда, вона весела, вона і в атаці створює купу моментів, тим паче, коли пробиваючи здалеку, майже в кожній атаці вони хочуть довести до удару і б'ють з дальніх дистанцій. І також в захисті вони ненадійні і пропускають багато ударів по своїх воротах. Тому за цією командою реально буде цікаво поспостерігати, не тільки через те, що там грає Довбик. Але Довбик відіграв вчора 90 хвилин, XG в нього склав 0,41, це якраз та перекладина і була, тому що навіси на нього не діяли, і він не попадав попросту в ворота, він бив вище або просто не дотягувався і м'яч відлітав хто зна куди. Один удар в ствір воріт, два удари повз ворота, 0 ударів заблоковано, один в ствір, один удар в каркас воріт, це якраз ця перекладина і була. І один хороший момент він зіпсував, промазав, але це якраз це і є удар головою. В другому таймі Довбик більше сподобався, тому що в першому на нього майже не грали. В нього не було моментів, і він був не дуже задоволений. 27 дотиків, 13-16 точність пасів, дві дуелі він програв внизу, 2 з 3 виграв у верхові дуелі. 9 позиційних втрат, 2 фоли, 1 офсайд і 2 вибивання м'яча. Ось така його статистика. Оцінка в нього 6,7. Ось оцінки всіх гравців в матчі. Артем Довбик та Залевський з Енсо Лефе одні з найгірших, але це чуть-чуть нижче рівня оцінок гравців Роми в цьому матчі. Також голкіпер Свілар отримав 6,9. Ті, хто вийшов на заміну, реально додали. Бальдазі цей сподобався, маленький такий, схожий навіть трошки на Судакова в центрі поля. Дібала почав, коли вийшов, він додав в атаці дуже непогано сили в атаку Роми. Темі Абрахам вийшов замість Довбика, але він вийшов вже на 90 плюс першій чи другій хвилині. Було додано всього лише 4 і 2 удари, 2 хвилини йому не хватило ні на що. Також вийшов з ним Стефан Аль-Шараві, в нього теж нічого не було.
Далі йдемо до матчу Реал Мадрид Мальорка, в якому міг зіграти Андрій Лунін, але Лунін не вийшов, все-таки Куртуа зайняв його місце. Ходили слухи, чи то була правдива інформація, не знаю, що в сезоні цьому буде Лунін грати тільки в Кубку Іспанії. Побачимо, як це буде, бо мені здається, що на вирішальних стадіях, мені здається, навіть якщо і Лунін відстоїть весь сезон, все одно буде грати Куртуа. Але побачимо. Мурікі забив за Мальорку. Розпочнемо по хронології. На 13-й хвилині Родріго відкрив рахунок, забивши хорошим обвідним ударом після класної атаки Реалу. Там п'яточки були від Вінісіуса, розкат до вірного. Забив Родріго хорошим обвідним ударом на 13-й хвилині. І Реал просто знищував Мальорку в цьому матчі. Вони їх розкатували, вони реально хотіли закатати м'яч у ворота. Але Мальорка на 53-й хвилині забила гол, зробив це Мурікі. Так, Мурікі на 53-й хвилині. І таким самим зробивши рахунок 1-1. Ось статистика матчу. 13-11 по ударам по воротам на користь Реала, але в площину воріт били більше мальорці, 5-4 на їхню користь. І по XG однакова статистика. Реал реально міг догратись, тому що вони більше були зосереджені на атаці, а в обороні вони грали не дуже надійно. І Ферлан Менді отримав червону картку, до речі, тому, можливо, навіть після цього, я не пам'ятаю, на якій хвилині отримав картку у нас Менді. А ось є на 90 плюс 7 хвилині. А за що він Менді бачить червоне? Ага, ну покинувся в офсайд, там, здається, взагалі він його чуть не зламав гравця Мальорки у нас Ферлан Менді. От найкращим в складі Реала був Родріго, 8,1, більше статистик, більше оцінок, ніж в нього немає, і взагалі за вісьмерочку в нас ніхто не перескочив. На рівні зіграли Кіліан Мбаппе і Джуд Беллінгем з Вінісіусом Джуніором, в них трошки вищі оцінки, але загалом у захисту нижчі оцінки, а в атаки у нас більше вище середньої оцінки в матчі. Також Лука Модрич вийшов на заміну, отримав найкращу оцінку з тих, хто виходив на заміну. Тож такі в нас справи з матчами вчорашніми. Сьогодні в нас поєдинків немає, сьогодні всього лиш Пару матчів, які реально можна подивитись. До речі, Ювентус Комо можна буде глянути, що там в Комо з Сеском Фабрегасом можна буде подивитись. І також Лестер Тоттенхем. Лестер повернувся в прем'єр-лігу, можливо, за цим матчем також можна буде глянути. В Ла Лігу розкинули на 5 днів взагалі, тому що в них там спекотно дуже, і всі матчі грають в пізню годину. Тільки ввечері по два матчі в 5 днів по два матчі вони грають, там, здається, так якось. І ще завтра будуть вони грати. Чи ні? Ні, завтра не буде. Тож, на цьому все. Заходьте в телеграм-канал Йоханий Футбол, там прес-конференції, новини про українських гравців. До речі, Анатолій Трубін отримав травму. В нього діагностували розтягнення бічної зв'язки лівого гомілкостопного суглоба після матчу проти Касапі. І там писали, що він, можливо, вибув на тиждень, і наступний матч він пропустить. Але вже будемо слідкувати за цим в Телеграмі і у відосах. Тож я вам дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал, на телеграм канал. Посилання на ТГ у нас в описі під відео та в закріпленому коментарі. Бувайте!